Добрий день! Хочу вам сьогодні розказати про таку цікаву і не зовсім цікаву штуку, яка трапилась з понеділка на eBay, американському сервісі зі мною. Можливо, крім мене ще у когось така ситуація відбулася, то давайте знаходити рішення. В общем, практично будь-який товар, який я купую, у мене завершується такою табличкою. Попередження продавця про те, що не надсилається в вашу локацію. Варто зазначити, що до понеділка все було гаразд, і в моєму випадку, що треба було зазначити, що я відправляв, звичайно, на проміжний склад, у даному випадку міста в США, і ніяких проблем ніколи не було. Але зараз почались проблеми. І проблеми почались ось завдяки чому. Ось завдяки чому. Якщо бачите, у продавців, крім того, що є ship to, тобто відправка куди вони відправляють, тобто вони тільки по Сполученим Штатам, ще є так звані виключення тих стран, з якими вони працюють. Що це таке? От якщо подивитися, можете, я перекладом переклав. Доставляє і, ну, на російський, правда, і виключає. І тут Барбадос, Французька Гіана, Французька Полінезія, Гваделупа, Ізраїль, Лівія, Новая Каледонія, Реюньон, Російська Федерація, Україна і Венесуела. Ось. Нашу державу записали в список виключених держав, куди направляють свої посилки практично всі представники в Штатах. От те, що я там дивився по своїм, це не одна посилка, це там я десяток посилок продивився, і всі вони з такою проблемою. І проблема полягає в чому? Що ви в своєму профілі колись давним-давно, не знаючи про це, вказали location Україна. Тобто те, що ви знаходитесь, ви хочете бути з eBay чесними, ви вказали, що ви знаходитесь в Україні, але фактично торговлю проводите і ведете весь свої всі операції. Штати, Штати, Англія, Англія, тобто в Україну відправляють не безпосередньо продавці, а проміжна ваша якась точка опори. І ось ця інформація, тобто де ви знаходитесь, до понеділка не аналізувалась, зараз з понеділка починає серйозно аналізуватися. І Утворюється таке повідомлення, що вам посилку не відправляють. Вчора дуже тривалий час провів з підтримкою, поки рішення конкретного не знайшов, крім одного. Ну, його треба буде реалізовувати. Якщо мені вдасться, то можливо і буде у вас зацікавленість, я розповім. Але зверніть увагу, що свій аккаунт ви зареєстрували на нашу рідну державу, і вийшла така от проблема, що зараз продавці всі відмовляються в Штатах з понеділка відправляти товар. В неділю я ще там щось купив, а в понеділок я вже нічого не зміг. Мені таке повідомлення. Я думав, це помилка якась. Але ні, реально продивився 3-5 товарів і всюди написано в одному списку з цими такими державами дуже гарними ще наша рідна держава Україна. Ось. Тому фактично на даному етапі є певні проблеми і не знаю, як вирішувати, буду пробувати щось знаходити. Будуть у вас якісь пропозиції, варіанти, пропонуйте, дуже цікаво. Дякую за увагу, всього доброго, до побачення.